Оскільки я не лікар за освітою, перше, а вчитель. У вчителів, у вчителів є інша фраза. Вчити, да, вчити вчитися.
Все друг друга лечат.
Да? Я думаю, Тарас про це мав на увазі, коли намагається переключити тему дискусії. Але з іншого моменту, так, навчити вчитися – це дуже благородна справа, щоб людина сама відчувала цю постійну потребу. От, якби кажуть, багато вчених, який би він не був вченим, вченим, але в нього, весь, у нього є весь час постійно потреба щось дізнаватися, щось вдосконалювати і так, і так далі. Це про розвиток. Інше питання. Я так бачу, що ми все звели знову ж таки. Вчитися — це як прийшов, про тренінги ми говоримо, да, в основному. Чогось ми собі...
Ну, я точно не про тренинг.
Да, тому я от не розумію, коли ми бідкаємося зараз, от організація не хоче на тренінг, або якщо й прийшла, то послухала, нічого не робить. Ну, запропонуйте інші, давайте будемо говорити про інші види послуг. Назвіть це консультуванням, назвіть це супроводженням, є соціальне супроводження, є проектне супроводження. Нормальний процес, нормальна послуга, яка також дає можливість, може хтось не хоче тренінгу, може хтось хоче в індивідуальному порядку сісти за столом і проговорити.
Да, не, не, назваться можно как угодно.
Тобто маса, да, і це, я кажу, наша фантазія, що ми запропонуємо. І той же тренінг по написанню проєктів, якщо людина хоче під конкретного донора, йому можна ж розказати, е, вивівши на, от, я погоджуюсь з Людмилою, да? Тобто, ми, звичайно, людина досі не розуміє, що навіть якщо під якогось три, е, донора людину вчать писати проєкт, то в принципі дають навички написання проєкту, в принципі дають ці, як кажуть, можливості людині соображати, що таке проєктний підхід і так далі. Тобто давайте розширимо, вийдемо це коло, не, не тільки тренінги роблять людей щасливими.